Ви чули свист? Друзі, мені просто стрьомно. Щось за червоне замигало. Просто тупо коридор, друзі. Я не знаю, чи ви то помітили, але хтось за мною ззаді йде. О, що це за херня, бля?
Всім привіт, друзі! З вами канал Маккоуді Шарить. І сьогодні вночі ми підемо на закинутий електроламповий завод і перевіримо, чи дійсно там відбуваються якісь жахливі речі. Львівський електроламповий завод «Іскра» закінчив своє існування 1980 року. І після того, друзі, відбуваються страшні речі. Самогубство, вбивство. І ходять чутки, сатаністи колись проводили свої обряди вночі. І закрадається така одна важлива думка. Чи це все насправді? Я сьогодні вночі відправлюся на цей електроламповий завод і перевірю, чи є якісь натяки на сатаністичні обряди, і розвію міф, чи дійсно там дуже страшно.
Коротше, жорстко, ми зараз будемо проходити колію. Я не знаю. Коротше, дуже буде жах. Дуже, дуже, дуже стрьомно. Бля, що то кіт? То кіт, бля. Стрьомно, бля. Жесть. Просто жесть. Друзі, експеримент дуже жорсткий, тому що я маю йти на заброшену будівлю. Ви відчуваєте ці хвилювання? Це просто жопа, просто жопа. Я не знаю, я ще хочу вернутися назад, друзі. Дивіться, це, от бачите, там ви не бачите. Коротше, і так нічого не видно. Це, коротше, що ми йдемо на поле. Що я можу сказати? Ми будемо зараз перевіряти, чи хтось є на цій закинутій будівлі, де колись були сатаністи. Ну, так розповідали, що там були сатаністи. Розповідали, що дуже було багато людей і було багато нещасних випадків. Фух. Дивіться, це колія, блін. Просто жопа. Тоже нічого нема. Блін, по колії стрьомно, друзі. Якщо буде якийсь поїзд їхати. Ай, ну нафіг по колії їхати. Бля, буду так йти. Жесть, нікого нема. Бля, друзі, це просто повна жах. Я на таке не згоджувався взагалі. Але нічого. Буде йти. Коротше, якщо що, просто чуємо, хто інакше йде. Зараз поки що нічого немає. Дуже шкода, що цей фонарик взагалі не світить так далеко. От, але це просто стрьомно, просто стрьомно. Йо-моє, нікого немає, друзі. Фух.
Поки що йдемо. Має бути споруда, бо я дивився на картах, ми тоді дивилися на картах, була споруда велика. І це не одна, а дві. <laughs> Підемо в одну споруду, підемо також в другу споруду. Я переглядаюся, чи нікого немає. Чесно, <laughs> таке відчуття, ніби може хтось наскочити спереду, або... Блін, я би дуже настрашився, якщо якісь чоловіки були, або якісь люди. Свічувати. Поки що нічого не чуємо, друзі. Нічого не чуємо, тільки цвіркотіння. Друзі, <laughs> це вже сміх такий. <laughs> Фух. От цікаво, тут їхав поїзд колись, але зараз я так помітив, що його немає. В принципі, хтось буває, напевно. Я так думаю, тільки щоб не зашпортитись, не впасти. Лиш би вижити, реально, лиш би вижити. Бо це просто, дивіться, друзі. Якась споруда. Давайте трошки дально включимо і подивимося, що це таке. Це якийсь стовп, друзі. Якийсь стовп. Ще один. Бля. А тут що таке? Бля. Зараз капець просто. Бля, нікого нема. Ладно, йдемо, друзі. Нікого немає. Жесть просто. Фух. Я не знаю, як справляється Діма Масленников з емоціями. Бля, друзі, ви чули свист? Друзі, мені просто стрьомно стає. Ви чули свист? Що за херня? Друзі, бляха-муха. Тут хтось є?
Тільки зайшовши в цей тунель, коли я йшов по тих рейкам, я дійсно чув якийсь свист. Друзі, я дійсно чув якийсь свист. Мені здавалося, що хтось просто йде за мною. Я не знаю, що це таке, але хтось дійсно, мені на мене таке відчуття, такий страх охопив, що дійсно хтось йде за мною. І це дуже жорстке відчуття, тому що ми ще не прийшли на закинуту будівлю, а ти вже чуєш, що щось рухається. Я не знаю, може це якийсь пес, кіт, але я дійсно чув свист. Я дійсно, це дуже. В мене просто мурашки по шкірі пішли.
Це просто повна... Бля, тепер треба оглядатися. У мене таке відчуття, ніби хтось реально ззаді йде. Це повна хрінь. Повна хрінь. Це просто повна хрінь. Так, бля, я правильно йду? Ні, я неправильно пішов, походу. Я походу неправильно пішов.
Бля, і собаки. Собаки гавкають. Бля, тепер буду оглядатися. Тепер буду, бля, оглядатися. Бля. Друзі, ви не розумієте, типу, я просто не знаю, хто там, типу, ззаді йде. Я просто в повному шоці зараз, друзі. Ніколи це не повторюйте, ніколи не йдіть на такі заброшці, тому що дуже багато, дуже багато трапляється нещасних випадків з того, що ви просто падає якийсь камінь на тебе на заброшці. Розумієте? Вже 8 хвилин йдемо. Де та заброшка? Де та тупа заброшка? Чого я ще її не бачу? І що раптово на мене там, не знаю, нападуть? Або якщо така штука, я просто маю мигалку. От, я так просто беру, типу, і мигаю. Вот. Коротше, друзі, в мене, <laughs> щоб ви розуміли, пам'ять скінчилася на цій камері. Я перезаряджався. Бля, друзі, а куди йти далі? Я в поле, яке зайшов. Друзі, що за херня? Що за херня, друзі? Це взагалі якесь озеро. Бля, якесь озеро, друзі. Ставок якийсь. Стрьомно. Бля.
Я перше не зважився зайти в цю будівлю,
Бля, що це було? Друзі, ви теж побачили?
але я побачив.
Щось за червоне замигало, просто жесть. Друзі, просто жесть. Я отвечаю, друзі, я отвечаю, просто червоне замигало. Це, напевно, цей вот, це, напевно, світляк якийсь був.
Я побачив, що щось засвітилося червоним. Я все побачив. Мені здалося, що це якась попільничка, я просто в шоці був. Але, друзі, це напевно, був світлячок.
Друзі, дивіться. Просто, просто, просто подивіться на це. Світлячок, дивіться. Та пиво стоїть. Жесть, стрьомно, друзі, як в фільмах. Просто як в фільмах, просто тупо. Давайте йдемо до того світлячка. Бля, пиво. Бля, дивіться, це просто обрив. Тупо впало. Друзі, не ходіть на ці заброшки. Тупо дивіться, впало, тупо впало. Дивіться, тупо впало просто. Просто тупо впало. Просто тупо впало. Бля, треба виходити звідси. Просто тупо треба виходити. Бля, там щось порухнулося. Бля, ви чули? Ви чули це, блін?
Що це таке? Це фен чи що таке? Це фен, бля. Ви це чули, друзі?
Там багато води, друзі. Я не знаю, таке відчуття, ніби там глибина 10 метрів.
Дивіться, це просто тупо, дивіться. Це просто яма, а в ямі просто озеро. Дивіться, там друга будівля, зараз будемо рухатись до другої будівлі. Що є камінь, дивіться, бутилочка. Кинем, дивіться. Блін, друзі, це просто стрьомно. Тут можна реально когось втопити. Ще, я думаю, буде 200 переглядів з того. Бля, дивіться. Я міг наступити і просто тупо втопитися. Друзі, ви не бачите, але... Ви не бачите, але вгорі цієї штуки ще є одна будівля, тому що моя камера не ловить. А ми повернулися з цієї будівлі. Дивіться. Ми пішли, от ця будівля. Там озеро. Ця будівля, це перша будівля, ми рухаємося до другої будівлі. І будемо вже відштовхуватися від другої будівлі, тому що всі події, які відбувалися, це відбувалося в другій будівлі. Я тепер нагору, знаєте, за апаратурою тащусь. Ой, бля. Просто. Бачите, мій фонарик не дуже такий мощний. Але, друзі, ви мусите вліпити свій <laughs> міцний лайк і підписку за те, що я роблю. Тому що я роблю просто дурні речі. Добре, що не крупива. Це вже добре. Блін, щоб собака не вибігла, знаєте, от з яких кущів, це просто так стрьомно, друзі. Це так стрьомно. Це просто жесть. Пішли, друзі. Пішли. Вам видно, дивіться, це будівля. Просто будівля. Ви не бачите? Я бачу.
До тої закинутої будівлі. Друзі, це просто жесть.
Офігеть, друзі. Офігеть просто. Що за хрінотінь? Бляха-муха. Жесть просто. Чесно, стрьомно далі йти. Там далі ліс. Друзі, як стрьомно. Бля, друзі.
Ці всі написи на першій будівлі, друзі.
Колесо. Стрьомно, друзі. Дуже стрьомно. Щоб, знаєте, оце от. Це от не попадало, бля. Бля, друзі. Просто жесть. Бля, друзі. Чувак. Що це було?
Чуваки, що це було? Бля. Ну, якщо чесно, я дурак. Ну, дуже стрьомно, друзі. Дуже странне місце. Це, напевно, тут, дивіться, пейнтбол грають, дивіться, фарби. Бачите? Добре, що тут пейнтбол грають, тому що <laughs> це вже місце свідчить, що тут хтось вже буває. Бля, чуваки, ви бачите? Хтось кричав. Чуваки, дивіться, це якась пташка чи що це таке? Бля, що це таке? Це хтось гавкає. Фу, бля, це собака, напевно, якась. Ну це, коротше, це напевно, кажан. Я відповідаю, що це може, напевно, був кажан. Фух, ну це дуже стрьомно, друзі. Ще в такий, дивіться, що я побачив. Час додому. Бля. Фух, бля, це просто жесть, друзі. Крики. Ну я почув, друзі, реально крик. Я реально почув крик. Я реально почув крик. Дивіться, дивіться, що це зараз є? О, що це є? О, що це є? Бля. Блін, реально як монстрики. Дуже стрьомно. Друзі, я <laughs> не знаю, чи я буду підніматися на другий поверх. Хоча от хочеться.
Серйозно, таке відчуття, ніби за мною хтось вічно ходив. І це дуже дивне відчуття, друзі. Я просто не знаю, я хотів закінчити експеримент і вже не підніматися на другий поверх.
Всі просто тупо, тупо шини. Для чого їм шини, я не знаю. А це страйкбол, друзі. Це страйкбол. Бачите? Добре, що хоч тут страйкбол грають. Стрьомно, бля, стрьомно. Стрьомно, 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 стрьомно. Я щось чув. Стрьомно, капець просто. Дуже вихід, друзі, дуже вихід. Бля, що за яма? Що за херня? Тупо яма, друзі, тупо яма, тут тупо дирки. Тут дуже небезпечно бути, тому що цегла може просто тупо впасти. Дивіться, як цегла. Дивіться, як цегла просто тупо впаде на тебе і все. Жопа тобі.
Звичайно, ті, знаєте, я ставав на ці бутилки, просто шагався.
Бля, стрьомно. Стрьомно, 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 що за херня?
Бля, бля, бля. Я чую якісь голоси, бля.
Сміття, просто кишіло сміттям.
Дивіться, блін, дивіться, яке сміття. Це просто повна жопа, скільки тут людей було. Просто скільки тут людей було. Мені вже дуже стрьомно. Дуже вже тяжко тримати. Дивіться. Це сходи. Це, блін, в якомусь серії. Це просто, бля. Чуваки, бля. Повна жесть. Жесть просто. Зараз, бля. Просто повна жесть. Друзі, так стрьомно, що це просто. Просто тупо коридор. Просто тупо коридор, друзі. Тупо коридор. Дивіться, тунель. Я махав туди йти. Я реально махав туди йти. І на кожному тунелі є. Бля, на кожному тунелі. На кожному тунелі є ця штука. Дуже стрьомно. Бля, ну я би не знаю, що я би робив. Оці знаки мене дуже сильно тривожать, друзі. Я ще пізно валити звідси. Реально пізно валити звідси. Треба валити звідси, бля. Бля. Що в нас тут є? Всі написи всякі. Я тут був п'яний. П'яний тут був, коротше. Нічого такого страшного немає. Бля, але ці штуки дуже стрьомні. Таке відчуття, ніби може напасти в тебе якась херня. Просто тупо жесть. Друзі, я не знаю як. Що це за фігня? Блін. Що за херня? Я чую якісь кроки. Бля, у мене вже ноги дрижать, капець. Бля. Що за херня? Тут хтось є? Ау. Ау. Тут хтось є?
Ау! Друзі, це... В мене зараз аж мурашки по шкірі, тому що там дійсно я чув якісь кроки. Я чув дійсно, що щось там лазить. Я не знаю, друзі, що, але я зразу звідти пішов. Мені було от дуже сильно стрьомно.
Збираємося звідси нахер. Не знаю, що це було, блін, якісь кроки. Я, друзі, коротше, я вже змахую звідси, тому що дуже стрьомно. Треба дуже вважати, друзі, дуже вважати. Просто дивіться, просто якісь написи. Ми пішли. Таке відчуття. Друзі, таке відчуття ніби. Реально таке відчуття ніби. Хтось за мною ззаді йде. Реально. Я не знаю, чи ви то помітили. Я не знаю, чи ви то помітили, але таке відчуття, ніби хтось ззаді.
Я вирішив просто сісти на хвилин 5-7, чисто поставити камеру, чи хтось ховається, тому що, знаєте, будівля вона велика. Я не пішов туди, я, друзі, ні, тому що там обрив був, я з технікою не хотів ризикувати, я пішов.
Просто жесть. А ви прикиньте так ночувати. Оце що за звук був? Що це за звук був, бля? Ну так зараз, напевно, 100% бачите мене. То каже, що тут вже нема другого поверха. Просто тупо впав. Цей поверх тупо впав. Дивіться, я зараз на камінцях сижу. Це місце, де цей поверх просто тупо зруйнувався. Це дуже ненадійна споруда, і другий поверх теж рано чи пізно завалиться. Рано чи пізно завалиться. Тому, друзі, я маю просто навушники, я все буду чути. І, <laughs> друзі, це дуже стрьомно.
Ау! Тут хтось є?
Бля. Fuck. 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 Друзі, я не знаю, йти туди чи не йти. Там, коротше, вже якась будівля. Бля, дуже стрьомно йти. Бля, ви чули це? То херня! Бля, треба бігти нафіг.
Друзі, це тупо жесть. Тупо жесть. Я реально почув. Я реально почув плач дитини. Друзі, я не знаю, чи це видно на відео. Я просто... Ви тільки послухайте це, друзі. Я перед тим, як йти на закинутий завод «Іскра», я в Тіктоці сказав, що я йду, друзі.
Це може стати моє останнє відео в Тіктоці.
Дійсно, може хтось мене хотів розіграти, і мої підписники там туди пішли, і мене типу налякали. Ну я не знаю, друзі, я впевнений, що це був голос дитини. За годину до того, як я мав йти, я залишив пост. Якщо це вони були, звичайно. Але це дуже стрьомно. Чи це дійсно такі звуки були? Тому, друзі, блін, жесть просто. Підпишіться на канал, це дуже важливо. Поставте лайк. Давайте так от, якщо набираєте 1000 лайків, я йду в іншу закинуту будівлю з історією і знімаю там теж відео. Підпишіться на канал, постав лайк. А з вами був Маккоуді. Не переключайтесь.